Безжально нищать ворога і борються за кожен метр рідної землі. Бійці 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів Зимового походу стоять на захисті України.
Відомо, що сьогоднішня війна, вона, власне, ведеться в тому числі завдяки допомозі, починаючи від безпосередньо кожної людини, волонтера, закінчуючи органами місцевого самоврядування. І ми реально вдячні, дуже вдячні і Вінницькій міській раді, виконкому, депутатам, всій громаді Вінниччини за те, що вони допомагають нам бити ворога. Саме завдяки цим дронам, які ми отримуємо, тепловізорам, які ми отримуємо, генераторам, ми можемо сьогодні утримати ту лінію фронту, давати відсіч ворогу і сподіваємося, далі, звичайно, переможемо.
Вінницька громада неодноразово підсилювала бригаду необхідним обладнанням. На знак подяки бійці вручили благодійникам почесну відзнаку та прапор, який відтепер висітиме у холі міськради. Вже найближчим часом Вінниця спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом передасть нову партію допомоги.
Протягом там наступних 2-3 тижнів буде ще поставка по FPV-дронам. Якраз от саме ми розмовляли з представником бригади, що саме FPV-дрони досить серйозно допомагають, враховуючи той дефіцит снарядів, який на сьогоднішній день є в наших сил оборони на лінії фронту. Достатньо жарко там, непросто, будемо так казати, але так при спілкуванні побачили, що оптимізм є.